Знов, знов і знов і знов. На 10-й серії я закінчу. Так, давайте щось коротке знімати. Хто проживає? Хто на дні? Хто на дні океану? Не. Ось корабль. Мені весело. Мені весело. Я хотів зробити сальто, але не те зробив те, що хотів. Зовсім не те. Па-па-па-па-па-ба-беба. Хто проживає на дні океану? Я соєдинив це. Якщо б це соєдинити, ви ж. Якщо це соєдинити, то буде дуже смішно. Дуже смішно. Куди я так вилетів? Просто взяв з машини. Дякую, що допоміг. Це моя машина. Вибач, але зараз я цю машину до себе в гараж заберу. Де це мій гараж? Зараз я цю машину до себе в гараж заберу, дай все. Дай почину.
Починимо машину, да і все. Так, давайте зробимо ось так. Так, чинимо нашу машину в нашому гаражі. Так. Так, давайте. Давайте, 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 швидше, швидше, швидше. Все, нас самі. Тепер нас всі люблять. Дивіться. Покрасив, зробив з нього красунчика. Красунчика. Який ще й дрифтить. Ого! Ніфіга собі, ніфіга собі. Давайте на чому закінчимо. Давайте закінчимо на ось цьому. Давайте штаму. Раз, два і. І до побачення. Па-па-па-па-па-па-па.